Тепло у кожен бліндаж. Подружжя волонтерів з Одещини уже майже два місяці виготовляє грубки для військових, аби ті могли в окопах і зігрітись, і їжу собі приготувати. До великої війни Вадим займався монтажем і ремонтом кондиціонерів, тож на буржуйки тепер перетворює балони для фріону.
Первая половина — это ножки, вот эти с дырками — это верх буржуйки, то есть потом привариваются, вырезаются дверки, приваривается дымоход, и вот получается вот такой вариант.
Вадим показує, як балони для зберігання фріону перетворюються на пічки для обігріву. До війни у чоловіка була власна фірма з монтажу та ремонту кондиціонерів. Та від початку повномасштабного вторгнення Вадим із дружиною почали волонтерити. Спочатку забезпечували нужденних їжею та одягом. З настанням холодів з'явилась потреба в опалювальних пристроях для бліндажів. Тож вирішили робити їх власноруч.
Она мобильная, легкая, то есть вне веса пять с половиной килограмм, то есть они могут ее взять в руки или также в машину, и переносная, то есть вообще легкая, ну и дешевая, само собой. Плюс баллонов больше, чем газовых, э, ну, больше объем мы можем покрыть.
За день Вадим виготовляє до п'ятнадцяти таких обігрівачів, а замовляють щонайменше десяток на добу. Найбільше замовлення – двадцять чотири буржуйки за двадцять чотири години. Волонтери кажуть, з таким запитом впорались би швидко, аби не бракувало матеріалу для виготовлення.
Очень много времени уходит э, на поиск этих баллонов. На каждой металлоприемке мы там находим, ну, два, три, четыре штучки. Этого мало. За день нам надо хотя бы там тридцать-сорок штук найти. Мало того, что это затратно по времени, мы теряем много времени, чтобы их найти.
Один балон на пунктах збору подружжя купує за п'ятдесят-сімдесят гривень. Собівартість готової буржуйки складає до трьохсот гривень. Тоді як готова фабрична обійдеться мінімум в півтори тисячі. Свою гаражну майстерню волонтери теж такою обігрівають. Тепло стає вже за кілька хвилин.
Все регулируется тягой, то есть вот дверка, то есть тягу больше, тягу меньше, можно регулировать это все.
Колеги-волонтери та небайдужі несуть до майстерні Грицаків все, що потрібно для виготовлення пічок. Всі гуртом допомогли зварити вже більше сотні буржуйок, які на фронті вже зігрівають наших бійців. Іванна Герасимчук, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.